Схоже, відвідини вагонобудівного заводу Петром Порошенком не минули даремно.
Противники будівництва Біланівського ГЗК зібрали сьогодні під стінами Кременчуцької райдержадміністрації. Вони вирушають до Харкова на друге засідання суду.
Головний свободівець міста затриманий управлінням боротьби з організованою злочинністю. Про донорів та їх вагомий внесок у справу порятунку життя. Яхт-клуб «Посейдон» запрошує подорож цього разу вихованців інтернату імені Макаренка. Вітаю! В ефірі телеканалу «Візит» інформаційний випуск програми «Наш час». І далі звітуємо про найцікавіше в інформаційному просторі міста. На початку про приємне на промисловій ниві. Схоже, відвідини Крюківського вагонобудівного заводу президентом України Петром Порошенком не минули даремно. Зокрема, офіційний сайт Укрзалізниці повідомляє, наступного тижня Крюківський вагонобудівний завод передасть в експлуатацію українській залізниці два швидкісні двосистемні електропоїзди. Про це журналістам розповів міністр інфраструктури України Максим Бурбак. Потяги вже пройшли обкатку і готові до курсування. Перший рейс до Львова вже генеральний директор Укрзалізниці Борис Остапюк зазначив, що нині фахівці вивчають форму закупівлі цих поїздів. Можливо, їх буде придбано у лізинг. Крім того, Укрзалізниця запланувала на 2014 рік масштабну модернізацію рухомого складу. І в продовження теми промислового розвитку. Саме на сьогодні у Харківському апеляційному суді призначено друге за рахунком засідання у справі борці за екологію проти майбутнього Біланівського ГЗК. Нагадаємо, Автозаводський районний суд Кременчука скасував схему планування Кременчуцького району, яка на землях Кременчуччини передбачала будівництво гірничо-збагачувального комбінату. Представники ГЗК з тим виявились не згодні, тож тепер справу слухають у апеляційному суді. Громадські активісти, які вболівають за довкілля нашого регіону, сьогодні знов вирушили до Харкова. Проводжала їх і наша знімальна група.
Хочу боротися за справедливість, тому що ці будівництва ГОКів, вони несуть страшну екологію. Я думаю про майбутнє своїх дітей, внуків і правнуків. В цьому районі знаходиться моя дача. От я того їду.
Я дружу з природою і тому хочу взяти участь у порятунку природи для майбутнього України.
Я хочу, щоб олігархи залізли як кроти під землю і робили вироботку так, як роблять в Європі. Але це в раз 10 буде більше, зберігаючи природу.
Як бачимо, цього разу місцем зустрічі тих, хто взявся відстоювати права кременчужан та мешканців Кременчуцького району на безпечне життя, стала площа перед Кременчуцькою райдержадміністрацією. Саме у цій будівлі ще минулого року депутати Кременчуцької райради прийняли, як твердять активісти, незаконне рішення, через що тепер небайдужі до стану екології нашого регіону змушені ходити судами.
У березні прошлого 2013 року був накладений мораторій. Мораторій не відмінили, а схему прийняли. Тобто, хоча б для того, щоб прийняти схему, повинні були відмінити мораторій. Це перше, що ми будемо акцентувати. От. І друге, сама процедура прийняття. Тобто це питання винесло буквально за один день. Тобто депутати були не повідомлені. Були депутати районної ради, які виступили проти, в тому числі і Ганна Тимофіївна Капустян. Ми б дуже хотіли, щоб вона була в нас свідком. Не знаю, вона вроді пообіцяла, що приїде.
До будівлі райдержадміністрації людей прийшло небагато, адже більшість учасників судового засідання – мешканці сіл, що підлягають під знесення. Селян підбиратимуть дорогою, розповідає Юрій Жоган. Зокрема, на суді у Харкові мають заслухати проблеми, пов'язані із будівництвом ГЗК жителів Бондарів та Дмитрівки. До речі, через незалежні від громади обставини захищати інтереси борців за екологію від сьогодні буде і новий адвокат Анна Нестеренко.
Ознакомилась с материалами дела в течение 2 дней, посмотрела выводы, говорит, что у нас как бы есть неплохие шансы.
Саме на сьогоднішнє засідання суду відповідачі мали приготувати докази того, що будівництво Біланівського ГЗК негативно вплине на стан навколишнього середовища. Причому не лише Кременчуцького району, але й міста, твердять активісти. Тож вкотре закликають саме кременчужан не залишатись осторонь цих подій.
Є в нас докази захворюваності, і вони не на користь Кременчука і Комсомольська. Тобто, якщо взяти в цілому, то там дуже багато певних моментів, де захворюваність буквально в два рази, як дитяча захворюваність в цілому, і там ну, онкообразування. У нас вокруг тільки 4 підприємства першої зони безпеки, 5 підприємств другої зони безпеки, 14 підприємств третьої зони. Тобто, якщо ще будемо додавати, це ще усугубить наше становище, на екосистему буде впливати. Ми хоча б за те, щоб провели хоча б нормальну експертизу.
Кременчук, Молодіжний – це також небезпечні території, тому що загроза довкіллю йде значно більше, ніж прилеглі території, як нам кажуть, в радіусі 3 кілометри. Загроза довкіллю йде фактично по схемі планування району 7 каскадів Феррекспо, 7 родовищ заплановано, йде по берегу Псла вздовж до Броварівське останнє родовище. Воно закінчується там, це далі за Градижськом.
Ризикують містяни залишитись і без зони відпочинку, продовжує далі противник будівництва Біланівського ГЗК.
Також у нас є докази тому, що зона відпочинку, яка знаходиться на березі Псел, це в районі 6 кілометрів, яка буде Дуже близько до кар'єру. І там знаходяться бази відпочинку, це Запсільська сільська рада, також Дмитрівська сільська рада.
Тут варто зазначити, що думку з приводу будівництва ГЗК міської влади, мера міста та місцевих обранців громада скільки не намагалась, так і не почула. Так, відповідь на відправлену минулого разу до нашої мерії резолюцію люди чекають донині.
Відповіді на резолюції немає, реагування мерії немає, реагування депутатів міської ради немає.
Не розуміють поки активісти і позицію нафтопереробного заводу, який взагалі-то у разі будівництва Біланівського ГЗК може опинитись без ставка випарника.
Мене дуже турбує ця ситуація з Укртатнафтою. Вчора мала розмову з представником по зв'язку з громадськістю. Сказав, що вони не мають намірів приїжджати і виступати в якості третіх осіб.
А втім, будівельники ГЗК, запевняє Ніна Дашко, без діла не сидять. Як твердять активісти, сьогодні вже йдеться далеко не про наукові розробки. Саме на цей факт громада нині прагне привернути увагу.
Ми з активістами декілька днів назад були на місці події біля ставка випарювача на відстані 500 метрів. То там проводяться земляні роботи без відповідних дозволів, земля вивозиться.
Яким би не було рішення Харківського апеляційного суду, борці за екологію запевняють, у жодному разі не здадуться, адже йдеться про найголовніше – здоров'я та навіть життя майбутнього покоління.
Тут будемо стояти, пікетувати, виконувати гімн.
Звичайно, ми будемо боротися до кінця. Юристи у нас налаштовані йти до Європейського суду, і ми все зробимо, щоб відстояти селян, щоб відстояти їхнє право на життя.
І вже як постскриптум зазначимо, як стало відомо ближче до вечора, представники Кременчуцької райдержадміністрації подали клопотання про те, що вони не встигли познайомитися зі справою. Тож сьогоднішнє засідання Харківського апеляційного суду перенесено на 3 липня.
І на завершення інформаційного блоку новина зі стін облдержадміністрації. Товари російського походження та виробництва пропонують відокремлювати та маркувати. Головою Полтавської обласної державної адміністрації Віктором Богайчуком було підписано розпорядження про координацію інформаційної діяльності на захист інформаційної безпеки держави на території області у 2014-2016 роках. У пункті 30 даного розпорядження зазначено запровадити спеціальне помітне маркування товарів російського походження позначкою «Товари з Російської Федерації» та розміщувати їх на окремих полицях. Це наш час і про ситуацію на автошляхах міста. На жаль, не обійшлося без постраждалих під час вчорашньої дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася зранку на бульварі Автокразівському. 32-річний водій автомобіля «Таврія», рухаючись у напрямку вулиці Щорса, скоїв наїзд на 43-річного пішохода. Йдеться на офіційному сайті Державтоінспекції області. У результаті ДТП із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та переломом лівої щиколотки пішохода було доправлено до третьої міської лікарні. А ось міліціянти Кременчуцького району повідомляють про чергову крадіжку. Молодик обікрав рідну матір, інформує офіційний сайт обласних правоохоронців. Днями до міліції надійшла заява від 43-річної мешканки села Гориславці про те, що з її оселі зникли золоті прикраси. У ході слідчо-оперативних заходів стало відомо, золото у жінки вкрав її 23-річний син. Як пояснив затриманий, злочин вчинив, бо не вистачало коштів на особисте життя. Тепер юнаку загрожує або штраф, або громадські роботи, або навіть позбавлення волі на строк до 3 років, повідомляє офіційне джерело. І в продовження теми головного свободівця Кременчука Сергія Галату було затримано вчора працівниками Полтавського управління боротьби з організованою злочинністю. Як відомо, окрім партійної діяльності, пан Галата ще очолює підприємство «Легбудпроект», яке виконувало левову частку бюджетних замовлень у будівництві. Власне, бізнесові справи пана Галати і викликали останнім часом посилене зацікавлення у правоохоронців. Затриманню передували обшуки офісу, квартири тещі. Усе це було в попередні місяці. А вже вчора, за твердженням адвоката Олега Савченка, був обшук і в помешканні самого Сергія Галати. Правоохоронці щодо цієї справи поки що відмовчуються. Про картину ж вчорашнього затримання згодився повідати нам сьогодні захисник обвинувачуваного пан Савченко. Саме він курсує між Полтавою та Києвом, вирішуючи дану справу. Тож інтерв'ю давав телефоном. Як і за що затримували головного свободівця Кременчука і як на ці запитання шукали відповіді у стінах міліції кременчуцькі майданівці. Про все це далі докладно Вікторія Загорулько.
Це відео надали нам самі майданівці. Так, учора близько 6-ї вечора вони прийшли гуртом до Кременчуцького міського відділу міліції, стверджують, задля того, щоб просто дізнатись про долю головного свободівця міста. Однак, як не допитувались, багато не добились ані від керівництва міської міліції, ані від члена слідчої групи, який таки через певний час з'явився перед народом.
Громада просто хоче знати, не втручатися в діло слідства, не втручатися ні в що. Причину, щоб це було не тайно. Так би не було, але це керівник партійного осередку, міського партійного осередку «Свобода». І так, і нас цікавить, його затримали, по якій причині?
Ви маєте на увазі? З приводу Галати Сергія Васильовича можу пояснити, що з ним проводили слідчі дії в присутності адвоката, права його не порушують.
Хто слідчий, хто веде справу? Хто веде справу?
Там слідча група, до якої входжу в тому числі і я.
Що йому інкримінують?
Є кримінальне провадження, по яких фактах я вам
Ви не можете, не маєте права, правильно я зрозуміла?
не маю права розуміти.
Що інкримінують Сергію Галаті, повідав вже сьогодні нам телефоном його захисник Олег Савченко.
Підроблення документів, службове підроблення і розкрадання коштів шляхом зловживання службовим становищем. Мається на увазі бюджетні кошти. По двом епізодам. Це 21 школа в нас в Кременчуці і в місті Комсомольську там будівельні об'єкти.
Учорашньому ж затриманню Сергія Галати, стверджує адвокат Савченко, передував обшук помешкання.
Під виглядом обшуку намагалися вручити повідомлення про підозру і запитати. Я, як захисник і Галата, відмовились давати пояснення, проводити слідчі дії вдома і сказали, дайте нам повістку і будемо працювати над цими повідомленнями про підозру. Протокол допиту, яким не був підписаний з нас, терміново були переправлені в Полтаву, і вже після обіду суддя Тимошенко винесла ухвалу про затримання і примусове доставлення до суду.
Минулу ніч Сергій Галата провів у Полтаві в ізоляторі тимчасового тримання слідчого відділу. Сьогодні ж після обіду в Октябрському суді для пана Галати обирали міру запобіжного заходу. Зокрема, йшлося і про взяття під варту. Втім, як повідомив Олег Савченко, кінцевим все ж стало рішення звільнити кременчуцького свободівця з передачею його на поруки народному депутатові Юрію Бублику.
Наш випуск триває і до інших тем. 14 червня багато років тому народився Карл Ландштейнер, який отримав Нобелівську премію за те, що навчився визначати групи крові людини. На знак того, саме 14 червня світова спільнота відзначає День донора, щоб виявити вдячність тим, хто здає кров і рятує життя іншим людям. Напередодні цього дня наша знімальна група навідалася до Кременчуцької обласної станції переливання крові. Що почули, дивіться з наступного сюжету.
За статистикою міських лабораторій, найбільше у Кременчуці живе людей з другою резус-позитивною групою крові. Що ж стосується донорства, то чоловіки діляться своєю кров'ю частіше, аніж жінки. У процентному відношенні це виглядає так: 60% чоловіків і 40% жінок щорічно у нашому місті стають донорами. Історія переливання крові існує з давніх часів. І потепер немає жодної альтернативи компонентам крові, каже головний лікар СПК Світлана Каплата.
Такие патологические состояния, как тяжелое кровотечение, тяжелая анемия, онкопатология, гемофилия, ожоговая болезнь не обходятся без лечения гемокомпонентами крови. И единственным источником получения крови являются, конечно, наши доноры. Поэтому те молодые люди, которые еще не приняли такого решения, мы обращаемся к вам и говорим о том, что мы вас ждем на станции каждый день, кроме субботы и воскресенья, с 8 до 13, и надеемся очень на то, что вы вольете в донорское движение.
Із заготівлею крові наразі у СПК ситуація непроста, каже Світлана Каплата. І пов'язана вона з кількома причинами. Існують проблеми із плазмою, котру можна використовувати аж після 180 днів її зберігання. За 5 місяців цього року свою кров здало 2353 чоловіка, що на 483 особи менше, аніж за цей самий період у 2013-му.
И если раньше мы чаще всего заготавливали кровь у себя в стационарных условиях, то сейчас все чаще и чаще мы обращаемся к предприятиям, к организациям с просьбой организовать нам выездные бригады. Вот так и сегодня наша выездная бригада внештатная уехала в город Комсомольск для забора крови. Почему? Потому что мы видим резкое уменьшение количества доноров, ну, донаций, соответственно, тех компонентов, которые мы на сегодня можем заготовить.
Світлана Каплата розповідає, якщо раніше донором можна було бути до 60 років, то тепер інструкція не передбачає граничного віку. Втім, після 55 років працівники СПК кров не беруть. Це пов'язано з віковими змінами організму.
У нас были случаи, когда к нам обратилась женщина 70 лет, была очень расстроена, что мы ей отказали в донации. И приходила даже беременная женщина, которая тоже готова была сдать кровь, ну, по ее <laughs> физиологическому состоянию, конечно, мы тоже ей отказали.
17 червня бригада СПК планує виїзд до 3-ї та 5-ї лікарень, аби провести там забір крові серед медичних працівників і студентів медичного коледжу. Та незважаючи на певні труднощі, станція переливання крові на сьогоднішній день у повному обсязі може забезпечити місто та регіон потрібними компонентами, запевняє Світлана Каплата.
На сегодняшний день мы имеем все необходимое для того, чтобы обеспечить наших доноров всем необходимым.
Ну а напередодні Дня донора працівники СПК готують листи подяки колективам тих підприємств, які активно підтримують донорський рух у місті. А статус почесного донора отримає 4 особи. Вони вже встигли поділитися частинкою своєї крові більше 40 разів.
І про художні таланти. Всі знають, що діти – це квіти життя, а для дорослих вони ще й джерело натхнення. Для маленьких чад вони готові наповнювати день яскравими барвами та вибуховими емоціями. Однак кременчуцька художниця також спробувала зробити життя дітей трохи веселішим. Що з цього вийшло, дивіться у наступному матеріалі.
Дети, хорошее настроение, желание оставить свой след в нашем городе.
Анжела Дмитренко займається аерографією вже 1,5 року. Як це часто трапляється, її хобі переросло у професію, хоча сама вона за фахом інженер. Але тепер замість того, щоб конструювати будинки, вона розмальовує їх.
В моей жизни были сложные ситуации. Как-то однажды, сидя на работе, я была инженером, я поняла, что я не могу мечтать. И я начала рисовать. Ну и постепенно-постепенно вот пришла к аэрографии.
Така собі арт-терапія, на думку кременчужан, яким вдалося помилуватися мистецькими красотами, могла б стати чудовою окрасою і для інших будівель міста.
Красиво ж.
Везде, на всех бы стенах такое.
Да, везде б такое сделали. Именно вот такое детское, ну, чтобы где детки гуляют.
А поки діти весело проводять час, хтось робить цей світ красивішим. І, як ми переконалися, зробити це можна найрізноманітнішими способами.
Вчора вихованців Кременчуцької школи-інтернату імені Макаренка приймав на своєму борту білосніжний катер КРЄ-1000 яхт-клубу «Посейдон». Слід зазначити, подібні подорожі – то вже давня і славна традиція. І цього разу у відкрите плавання Дніпром вирушили нинішні випускники закладу, звісно, у супроводі педагогів. Для більшості поїздка стала першою можливістю поглянути на, здавалося б, добре знайомі місця під незвичним кутом з палуби сучасного судна. До прогулянки водяними шляхами долучилася і наша знімальна група Тетяна Попруга. Далі.
Попри те, що цього дня сонце здебільшого ховалося за хмарами, пасажири з ентузіазмом чекали подорожі. Більшість зізнається, підкорювати водні простори на катері ще не доводилося.
Нет, первый раз буду.
Ни разу.
Сьогоднішню прогулянку Дніпром організували для 19 вихованців школи-інтернату імені Макаренка. Діти – випускники 9 та 11 класів. Відтак у частини з них вже незабаром почнеться доросле життя. Така можливість сповнитися незабутніми враженнями – то результат спільної роботи благодійного фонду «Сонячні долоні» та небайдужих людей.
Ми даний захід прогулянка по Дніпру проводимо третій рік поспіль, проводимо його спільно, тобто з дітками інтерната імені Макаренка і з центром реабілітації дітей-інвалідів міста Кременчука, зі своїми, як би сказати, друзями покататися, отримати таку енергетику гарну, позитив і повітря річкове. Я думаю, що це таке тільки такі враження яркі.
Це вже стало традицією, що завдяки Руслану Петровичу Крахмальцю, Мельнику Олександру Олексійовичу, наші випускники 9-11 класу, сьогодні їх 19 чоловік, їдуть на прогулянку по Дніпру. Для нас це дуже, скажімо так, рідкість велика. Для дітей це знаково, але за нашою програмою ми завжди намагаємося приймати участь в усіх заходах, які проходять за межами закладу.
Поки одні вдивляються у береги, діляться між собою першими враженнями, фотографуються на пам'ять і приміряють на себе роль моряків, юнаки з дозволу капітана вже поспішають за штурвал. Кожен отримує свою пораду щодо секретів поведінки на капітанському містку.
Делай вид серьезно и
Перевтілитися хоча б ненадовго з пасажира у капітана поспішають і дівчата. Вони певні, теж зможуть тримати вірний курс.
Я бачу этот мост Кременчуцький. Так я так боюся, за рулем никогда не була.
Поки частина випускників опановують мистецтво керування катером, ми ж зазначимо, протяжність маршруту кільканадцять кілометрів.
З яхт-клуба ми відправилися по маршруту набережна, пляж, подмост.
І зайшли в річний порт, де дітки побачили механізми по переработці мінерально-строїтельних матеріалів.
Як з'ясувалося, серед пасажирів на борту і майбутні вихователі дошкільнят, і медики, і економісти. Для усіх нині гаряча і напружена пора – державна підсумкова атестація та ЗНО. Тож можливості відволіктись від буденних турбот та підкорити Дніпрові хвилі пасажири щиро радіють.
Очень нравится. Весь мост перед собой картина стоит. Необычно, правда? Да, как будто нарисовано.
Із річки воно, ну, один краєвид, із моста зовсім інший.
Ну, во-первых, конец учебного года, раз, это уже праздник, наверное. И тоже делать праздник детям, это очень хорошо. Все довольны. Новое впечатление даже погода не испортила. Погода пасмурная, но тем не менее солнышко вот вышло, так что все хорошо.
Організатори ж твердять, дивитися на дитячі посмішки надзвичайно приємно та зізнаються, вже готуються до чергової поїздки.
Ми цього року ще запланували вихід дітей на воду з центру реабілітації дітей-інвалідів.
З палуби сучасного судна навіть маяк виглядає інакше, аніж із суші, зізнаються сьогоднішні туристи. Щойно катер пришвартовано, пасажири поспішають до транспорту колісного, адже, стверджують, мають про що розповісти друзям, щоб, можливо, згодом вже разом з ними повернутися на Посейдон і знову спробувати підкорити хвилі широкого Дніпра.
Гарних вражень від літнього відпочинку та вдалого завершення робочого тижня зичить вам і колектив телекомпанії «Візит». Завершуючи свій інформаційний звіт, зазначимо, як і обіцяли, сьогодні представляємо вашій увазі повну версію презентації та обговорення законопроекту про вотум недовіри посадовим особам. Нагадаємо, проект днями було презентовано у нашому місті і має він на меті за допомогою громади розробити реальний механізм народовладдя. На сьогоднішній день на теренах Полтавщини та нашого міста робота із обговорення проекту тільки-но розпочинається. Внести свою лепту обов'язково зможете і ви. Для того пропонуємо вам спочатку дізнатись більше про запропоноване на розгляд громадськості. Тож після випуску новин презентація, а про початок обговорення ми вас обов'язково повідомимо у нашому ефірі додатково. Крім того, вже цієї п'ятниці вашій увазі дебютний випуск рубрики «Відкритий мікрофон», у якій саме мешканці нашого міста мають пріоритетне право голосу і користаються тим правом для підняття найбільш актуальних, на їх думку, питань. Останній анонс на сьогодні – це прогноз погоди. Він вашій увазі просто зараз, а я прощаюся з вами. Будьте успішними разом з телеканалом вашого міста.
Вітаю в ефірі «Прогноз погоди». І вже зараз дізнаваємося про синоптичну картину на день завтрашній та на вихідні. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарна з проясненнями погода. І з самого ранку йтиме дрібний дощ, максимально плюс 21. На півночі країни, саме в Чернігові, дощитиме плюс 21 максимально. На півдні, саме в Одесі, вдень йтиме дощ із грозою плюс 24 вдень. І тепер дізнаваємося про погоду на сході. Луганську протягом дня йтиме дрібний дощ, плюс 19 максимально на термометрі. Чиста вода – довге життя. Магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І саме час дізнатися про погоду у містах. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозують, плюс 13, плюс 20 на термометрі. У Харкові завтра триматиметься змінна хмарність, дощ не прогнозують, плюс 13, плюс 21 максимально. У столиці завтра вранці і вдень йтиме дощ, плюс 16, плюс 20 на термометрі. Магазин «Султан» пропонує колекцію срібних прикрас, вироби ручної роботи та розкішну колекцію «Хюррем Султан». До того ж, ви можете обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Завітайте до магазину, шукайте цінники із сонечком та отримайте знижку 50%. Магазин «Султан». Ми не підвищуємо ціни, ми даруємо знижки. І тепер дізнаваємося про погоду в нашому місті на найближчий час. Завтра в Кременчуці триматиметься хмарна з проясненнями погода, вдень йтиме дощ, на термометрі має бути від 15 до 20 градусів тепла, вітер північно-західний 4,2 метри на секунду, атмосферний тиск становитиме 749 міліметрів ртутного стовпчика. У суботу триматиметься змінна хмарність, але можливий дощ, плюс 16, плюс 20 на термометрі. У неділю має бути хмарно з проясненнями, але без опадів, плюс 16, плюс 22 максимально в день. А я нагадаю, відтепер газету «Програма Плюс» можна читати в інтернеті за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. А в продажу в газетних кіосках та поштових відділеннях уже з'явився черговий її номер. Повз журналістів не проходить жодна міська подія. На сторінках газети «Програма Плюс», а також на сайті газети читайте. Парк «Міський сад». Вікові дерева зрубають, криві ялини насадять. Українські патріоти готові визволити Донбас від терористів. Мирний план Петра Порошенка і шанси на його реалізацію. Як запам'ятати маршрут і втримати коня? ПТУшники, які збудували пів Кременчука. Діти і 17 миттєвостей літа. Допомагати можна не лише грошима. Подвійна плата або як у супермаркеті термінали глючать. Про це та інше, також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програма ефірного та кабельного телебачення із анонсами кращих фільмів. Суперкросворд – усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож читайте програму «Плюс» – найбільш інформативну газету нашого міста.
Ось таку інформацію читайте на шпальтах свіжої газети. Бажаю вам доброго настрою. До зустрічі в ефірі.